Доброго дня! На вулиці мінус 12. А може, вже й мінус 14. Но для нас нема поганої погоди, щоб не зробити прогулянку. Ми ще не на санях, бо снігу маловато. Але підтримуємо фізичну форму і навички. Важко говорити, важко знімати. Але ось таке коротеньке відео, що треба бути з кіньми в любу погоду. Тому що вони потребують моціон. Прив'язаними їм в будь-якому випадку гірше. Краще на морозі побігати. До нових зустрічей, як стане тепліше. Після прогулянки мінус 12. Але я вивів свої коні все рівно на двір. Бо, в принципі, зверху на них нічого не капає. Вони сухі. Якщо є сіно, то коням мінус 12 не страшно. Але треба дивитися, якщо дуже великий вітер, або якщо сніг там, то тоді, звісно, треба ховати коні. Але якщо сухо і просто морозець, то якщо коні сухі, їм мороз не страшний. А якщо вони до цього звикли. Мої коні при любій погоді на дворі. Ну, не так, що при любій, але кожен день на дворі, тому вони увійшли в зиму адаптованими. Конюшня в мене теж не утеплена. І таким чином їм це все не страшно. Да, Ясміна? Побігали ми трошки, да? Молодці. Зараз їм ще сінця підкину.
Кінь, коли їсть сіно, він зігрівається. Даю зараз своїм коням овес також. Десь орієнтовно літр півтора на вечір кожен день. І по дві морквинки приблизно. Тобто, якби на одному сіні, то вже в такий мороз і так далі вони б схудли. Тіло би не тримали. А так з вівсом і все добре. А ось бачите, мінус 12, мінус 12. А тут і сонечко виходить. Стає вже яскравіше, трошки тепліше. То чого ж коникам стоять десь там в конюшні, як вони можуть побути на дворі, да? Ага. Тут у нас такий рівчак тече. І це їм приходиться сюди, як ідуть додому, преодолівати таку водну перешкоду. І за цієї води на мичках, на ногах потім намерзають такі бурульки он у Марти. Дзвіночки болтаються. Але нічого. Хай ходять, гуляють. Щось десь ще пасуться, скубнуть. В будь-якому випадку тут, а їм на вулиці хоч і холодно, але веселіше. Один з одним поспілкуються, почухають. А в стайні стоять окремо, он Марта покачається. Бачите. Не дуже качнулася на один бік. Зараз ще, може, буде шукати місце собі. Що ти, Аїша?
Коні, якщо сухі, вони морозу не бояться. Тим більше, якщо вони звикші до цього діла. В них є підшорсток, який їх зігріває. Все, вперед. Щось шукати. Всіх добрих людей, які підтримують Україну, які разом з українським народом і самих українців, всіх з Новим роком і Різдвом Христовим. Нехай в новому році недоношений карлик буде скинутий з того орківського престолу. І щоб Бог врозумив той одичалий народ, і вони зрозуміли, що він веде їх на погибель, що на цій війні не тільки вони йдуть і вбивають, але також вбивають і їх і будуть продовжувати вбивати. Дай Боже розуму тим одичалим, і щоб в березні вони цього карлика більше не обрали, а ще краще скинули його. І щоб він отримав по своїм заслугам. Бо тільки він і ті його прихлібателі, які біля нього, які бояться втратити владу, вони ведуть цих простих одичалих на убой. Звичайно, платячи їм гроші. Україні сили, єдності. Ми обов'язково переможемо тим чи іншим шляхом, рано чи пізно. Слава Україні! Героям слава! До побачення!